В Чернігові представили нового прокурора області. Ним став черкащанин Віктор Носенко. Призначення уже не можна назвати вдалим, бо його день і час від преси чомусь тримали в таємниці, і журналістів до зали охорона прокуратури не пустила. На представленні були присутні очільники області Валерій Куліч і Микола Звєрєв, представники органів судової влади, правоохоронці і великий колектив прокуратури. Наказ про призначення зачитував перший заступник генпрокурора України Володимир Гузер.
Чи зрадів колектив обласної прокуратури новому очільнику Віктору Носенку, невідомо. Від засобів масової інформації призначення до останнього тримали в таємниці. Телефони прес-служби мовчали, а до зали нікого з журналістів не пустили. Як нам повідомили, це за наказом чергового прокурора Дениса Демидка. Тож знайомства з новим прокурором преса чекала на порозі.
А може, чуєте, а може і добре, що сюди не пускають. Це не найгірший варіант.
Познайомившись з керівництвом області і з усіма майбутніми колегами, новопризначений Віктор Носенко вийшов заспокоїти пресу.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Втаємниченість свого призначення пояснив внутрішніми розпорядками прокуратури.
Якийсь, я думаю, резонанс чи якийсь незрозумілий такий, ну, маленький ажіотаж, прошу не розцінювати це, я знаю, як якийсь незрозумілий крок. Завжди готовий до співпраці з засобами масової інформації.
Новий прокурор призначений наказом Генеральної прокуратури на п'ять років. Про чернігівські резонансні справи, розпочаті попередником Дмитром Чібісовим, а це, зокрема, суд над чернігівським міським головою Олександром Соколовим і справу про розгін Чернігівського Євромайдану, обласний прокурор ще толком нічого не знає, але обіцяє довести їх до кінця.
Всі ті провадження, всі ті матеріали перевірок і решта, що в нас є в наявності, що є в наявності правоохоронних органів, все буде логічно доведено до кінця і визначено відповідно до вимог закону. Тобі ж, щоб ви розуміли, що ніхто, от, допустимо, як може хтось там зіграти на тому, що з приходом і призначенням нового керівника деякі із можливих ситуацій ляжуть під сукно, то такого не буде.
Віктор Носенко приїхав до нас з Черкас. Там він працював прокурором Черкаського району. Своє призначення керувати Чернігівщиною вважає підвищенням по службі. Серйозних кадрових змін на посаді не обіцяє, але чекає від колективу професійної роботи. І, до речі, не змушуватиме своїх прокурорів ночувати на роботі, як це робив попередник Дмитро Чібісов.